По матеріалам про протокол про корупції, відповідно, займається відповідальний працівник, це Костогриз Ярослав Юрійович, так.
Угу.
На даний час всі ці матеріали, що зібрані, передані на вивчення до керівництва Києво-Святошинської місцевої прокуратури. От. Так.
У Дмитруня вони зараз.
У Дмитруня?
Ну, да, на
Да.
Йолки.
Да.
погодження. Відповідно,
Ой.
в принципі, на даний час там чого не буде вистачати з матеріалів, нам, якщо там щось не вистачає, нам вкажуть, зберемо, відповідно, буде складено.
Ну, то есть протокол про корупцію є, і він буде направлятися в суд.
Ну, говорити про те, що він є, це він коли вже підписаний, складений, вручений, відповідно. На даний час це, можна сказати, проєкт.
<clears throat> Мгм.
Ну, матеріали, відповідно, складений проєкт.
Ну, то есть, ну, прокуратура вбачає корупційні дії там. Я все розумію.
Ну, вбачаються ознаки корупційних дій, відповідно, вони вивчаються, чи підтвердяться, чи не підтвердяться.
Ознаки корупції. Да.
Мгм.